Дивлюсь я на все це дійство і трошки охереваю. Хтось б'ється і кров з них прольється, а хтось просто гроші хапає. Війна в нас, народе, не панство, а ви все ще й так не зрозуміли, що треба за волю боротись, а ви тільки гроші хапати. Народні тупі депутати, а ще й олігархи, народ треба спасати, а ви все в кишені хапати. Бо хто буде силу ту мати, якщо той люд весь поляже, хто буде вам заробляти і хто працювати? Коли ви нарешті очнетесь, щоб це все зрозуміти, що ваші достатки не гроші, а люди багаті, душою багаті і серцем, що мир в Україні настане, коли всі нарешті відкриють свої всі серця для любові, а гроші з кишень повиймають. Моя ти країна рідненька, як болісно це наблюдати, що хтось б'ється тілом за тебе, а хтось просто гроші до хати. Я вірю, що мир той настане, і землі твої будуть вільні. Але той народ має знати, що гроші і воля то різне. Тому в нас війна у країні, і світ той колись весь поляже, бо люди всі бачать навколо не серце, а лиш ті достатки у хатах. Я вірю, що мир той колись все ж настане, і люд зрозуміє нарешті, що небо не гроші приймає, а серце у любові і честі.